Чому люди подорожують? Подорож – це завжди відкриття. Подорожуючи, ми відкриваємо для себе світ, а себе світові. Тільки вирушивши в подорож, ми можемо побачити на власні очі далекі країни та міста, про які так багато чули або читали. Подорожі допомагають нам відпочити від побуту, забути про роботу, проблеми і навіть переоцінити своє життя. Для мандрівника кожна нова подорож – це як маленьке життя, в якому можна дозволити собі стати іншими, спробувати щось нове і навіть побороти свої страхи. Лише в мандрівках виходить повністю розслабитися, відкритися і впорядкувати свої думки. І вже в своє повсякденне життя ми повертаємося зовсім іншою людиною, більш сміливою, цікавою та відкритою. Подорож – це завжди яскраві враження, незабутні моменти життя, веселі спогади і безцінний досвід. Чи подобається вам подорожувати? Заплющіть очі на хвилинку і пригадайте свою саму яскраву подорож. Поділіться, що ви пригадали?